І все-таки не уникнути нам чорної роботи, яку нам підкидають також росіяни саме на інформаційній ниві, тому що постійно доводиться копатися у їхніх брехнях, які вони, самі розумієте, як на конвеєрі щотижня випускають все свіжі і свіжі. Якщо ви ще про них не знаєте, ми готові розповісти у подробицях про чергове ІПСО, яке вони запустили, про те, що невідомий чоловік нібито вистрілив у працівника територіального центру комплектування під час вручення повістки. Якщо вам траплялася будь-де така історія, знайте, що це неправда. Поширили відповідне відео від імені Національної поліції України. Як повідомили у Нацполіції, до них не надходило жодних повідомлень про вбивство чи поранення військкома. Більш того, на відео не відображено ані характерних ознак, притаманних пострілу з вогнепальної зброї, і напис на жилеті учасника інциденту нерозбірливий. І до того ж, працівники ТЦК під час виконання службових обов'язків ходять у камуфляжному одязі та без світловідбивних жилетів.